Величезний, величезний привіт. Акції в магазині в АТБ. Останні ці два дні, понеділок та вівторок. І подивимось, що зі знижками, що додали, які продукти на знижки. І нагадаю вам акції. Звичайно ж, починаємо із овочів та фруктів. І далі вже будемо дивитися продукти. Так, добре. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. За округлюю копійки до більшого для зручності. Часник по сто сімнадцять гривень. Капуста по шістнадцять гривень майже. Огірочки, огірочки пупирчасті, як я говорю, сорок п'ять, і огірочки гладенькі по сорок шість гривень. Кабачки по двадцять дві гривні, так і залишилась ціна. Томати по вісімдесят гривень. Так, перець салатний по сорок гривень. Баклажани сорок дві гривні. Томати коктейльні сто п'ятдесят вісім, томати тепличні шістдесят три гривні. Кавуни в магазині АТБ по двадцять гривень. І є ще ось такі без насіння по тридцять гривень. Так, яблука по дев'яносто дев'яносто п'ять гривень. А, грейпфрути по дев'яносто. Банани шістдесят чотири, мандарини по сто гривень. Апельсини по вісімдесят. Персики трішки дешевше вже по сто гривень. Ціна на лимони вісімдесят дев'ять гривень. Картопля в АТБ по двадцять гривень. Морква мита двадцять дві гривні та тридцять копійок. І морква перший гатунок по шістнадцять вісімдесят. Трішки впала також ціна. Цибуля фіолетова двадцять п'ять і цибуля жовта по чотирнадцять гривень. Буряк молодий, здається, був по десять гривень, якщо я не помиляюсь. Ціна так і лишилась десять гривень. Печериці по одинадцять сімдесят за сто грамів. Впала ціна у магазині АТБ на лохину по двісті дев'яносто гривень. А, так, виноград м, по сто п'ятдесят гривень. Нектарини по сто двадцять гривень. Персик інжирний сто сорок гривень. І ще тут слива по сто двадцять сім гривень. Все, ходіть далі. Перевіряємо ціну на яйця по п'ять гривень майже. чотири дев'яносто сім, так як були, так і залишились. Добре. Ковбаска від Добро, брауншвейцька, сорок шість гривень. Кабаноси зараз можна придбати за сорок одну гривню. шістдесят грамів. Поставили зі знижкою ковбаску тернопільська першого сорту. Ціна за сто грамів сорок три гривні. Салямі фінська чотириста двадцять грамів сто двадцять дві гривні. Знижка сорок відсотків на виріб м'ясний баварський чотириста двадцять грамів п'ятдесят вісім.
Вершкова, своя лінія першого сорту за чотириста грамів сто три гривні. Сьогодні можна взяти курячі крильці, своя лінія, копчено варені за двадцять три гривні. Четвертинка тушки курки, своя лінія, сто грамів шістнадцять гривень. Докторські фірмові, своя лінія, вісімсот двадцять грамів сосиски сто тридцять сім гривень. Австрійські з м'яса птиці, своя лінія, сардельки двадцять п'ять гривень за сто грамів. Добров лікарська, ковбаса варена вищого сорту за п'ятсот грамів сто двадцять гривень. Від Добров українська вищого сорту за сто грамів сорок сім двадцять. Своя лінія сьомга нарізка сто грамів за вісімдесят. Своя лінія паста а, з креветками сто вісімдесят грамів сорок гривень. І в таку ж саму ціну з копченою сьомгою. Сьомга шматок сто вісімдесят грамів, своя лінія сто сімдесят п'ять гривень. Від Норвен, норвезький оселедець філе в олії двісті п'ятдесят грамів за ціною п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Охолоджені крабові палички «Водний світ» двісті п'ятдесят грамів сімдесят шість гривень. Вугор гарячого копчення філе соусом унагі сто двадцять грамів сто шістнадцять гривень. Від Норвен ось такі порційні філе лосося триста сорок грамів за триста п'ять гривень. Філе хека заморожений п'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять. Точніше фарш з хека. Так, м'ясо міді своя лінія вісімдесят одна гривня. Так, і з'явився сьогодні ось такий хек, глазурований заморожений філе на шкірі торгової марки «День у день». Новинка. А, так, ціна, зараз скажу скільки. Самому цікаво. двісті сімдесят три гривні за сто грамів. <laughs> двісті сімдесят три гривні за кілограм. Ще не проснувся, мабуть. Так, добре. Тут в нас хачапурі день у день, не забудьте, їх вже розібрали, можливо, у вашому АТБ ще є, сімдесят п'ять гривень. Котлети курячі, розумний вибір, п'ятсот грамів, сорок сім п'ятдесят. Пельмені ласунка по-домашньому, а, тут вісімсот грамів, сто вісім шістдесят. Хінкалі кавказькі, своя лінія, тут цілий кілограм, сімдесят дев'ять гривень.
Шашлик Лемберхміт за сто грамів майже двадцять гривень, вже в маринаді. Куряча четвертина задня чоботурка за сто грамів вісім п'ятдесят. Стегно куряче улар по дванадцять гривень. Ові-, овочі заморожені, своя лінія мексиканська чотириста грамів сорок п'ять гривень. Тісто своя лінія листково-дріжджове, тут дев'ятсот грамів сімдесят. Зі знижкою масло молокія вісімдесят два відсотки жиру сто дев'ять гривень. Білоцерківське вісімдесят два відсотки жиру вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Морозиво від Ласка Максимус п'ятсот грамів зі шматочками печива вісімдесят чотири гривні. Я на вихідних, е, купував собі ось це морозиво київський, е, пломбір. Дуже-дуже смачне. Обов'язково спробуйте. Якщо ви не купували, ще спробуйте, а, зараз із, зі знижкою. сто вісім гривень. І ще ось таке є морозиво Максимус, ла-, будь ласка, триста грамів. А, тут у нас що? А, крихти печива і, здається, карамель медова. шістдесят два п'ятдесят. Також дуже хороша ціна на морозиво Рудь, супер шоколад п'ятсот грамів, дев'яносто три гривні. Не забудьте за морозиво Лімо пломбір, дуже хороша знижка ювілейний. двадцять дві гривні. Київський пломбір без цукру двадцять чотири. Великий стакан своя лінія ківі та манго сто грамів дев'ятнадцять гривень. Морозиво з галареткою від три ведмеді вісімдесят грамів двадцять одна гривня. Сиркова паста вершкова сто п'ятдесят грамів шістдесят п'ять гривень та тридцять копійок. Є отака звичайна, а є ще із додаванням зелені. Паста сиркова з лососем та кропом сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят сім гривень. Хороша знижка на закуску. А, оця з шинкою та сиром, своя лінія сто вісімдесят грамів за ціною двадцять вісім. Не забудьте за сирочки плавлені від Моліндам по шістнадцять п'ятдесят. шістнадцять п'ятдесят будь-який смак сирочків Моліндам. А сир пластинами сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят шість гривень. Радамер весь розібрали шістдесят дві гривні сто п'ятдесят грамів. Так, Едам сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят шість гривень. Та Маасдам в таку ж саму ціну. Сир напівтвердий для грилю. Тут чотири шматочки сто двадцять три п'ятдесят, двісті вісімдесят грамів. Сир кубиками Гауда та Маасдамер двісті двадцять грамів, вже готовий на, а, святкову нарізку, на святковий стіл сто тринадцять гривень.
Радамер двісті грамів сімдесят сім гривень. Та гауда двісті грамів сімдесят п'ять гривень. Сир вершковий сто сімдесят грамів від Ферма шістдесят гривень. Сир е, каштелян золотий пластинами сто тридцять п'ять грамів шістдесят три гривні. Твердий сир дванадцять місяців сто вісімдесят грамів сто десять гривень. Розкупили вже всю а, бринзу, карпатська легенда з пряними травами тридцять п'ять гривень за сто грамів. В акції хумус, пакування двісті грамів сорок п'ять гривень. Сир чеддер або ж тостовий, тут вісім пластинок за п'ятдесят сім гривень. Молочко просто наше два і п'ять жиру тридцять дев'ять гривень. Не забудьте за вершки від Преміалі п'ятсот грамів, тридцять три відсотки жиру сто двадцять гривень. Кефір Ферма один відсоток жиру п'ятдесят гривень. Кефір просто наше один відсоток п'ятдесят гривень та шістдесят копійок. Яготинський айран з кропом п'ятдесят гривень. А є ще трішки менша версія двадцять вісім. Сметана Галичина п'ятнадцять відсотків сорок чотири п'ятдесят. Сметана Президент п'ятнадцять відсотків сорок три шістдесят. Сир зернистий від Преміалі із полуницею сто п'ятдесят грамів сорок дві гривні та сорок копійок. Хочу показати ось таку новинку. Сир кисломолочний, український чотириста грамів, вага сімдесят дев'ять сорок. Показую вам як новинку. Будемо чекати на знижку і пробувати. Не забудьте за глазуровані сирочки від Ферма з будь-яким смаком одинадцять п'ятдесят. Галичина карпатський йогурт п'ятдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. На вибір є два смаки. І мацюпонька Галичина, два смаки в асортименті двадцять п'ять гривень. Від Злагода йогурт для дітей сто сімдесят грамів шістнадцять гривень. Десерт Марійка зі смаком ванілі сто п'ятдесят грамів двадцять сім. Марійка десерт з печивом тридцять шість гривень. Та з кульками Марійка в таку ж саму ціну. Молокія йогурт білий по-грецьки вісім відсотків жиру триста грамів тридцять одна гривня. Та молокія йогурт густий один і шість жиру триста грамів двадцять шість гривень.
Йогурт по-турецьки, густий, на ягодах полуниця, з пробіотиками. Ціла купа всього. Від ферма два і шість жиру тридцять чотири гривні. І зі знижкою можна зараз придбати від ферма ось цей кейфур, вишня, черешня, лохина за ціною тридцять три сорок. Вага стаканчика двісті п'ятдесят грамів. Любімов цукерки дев'яносто чотири п'ятдесят, сто двадцять п'ять грамів. Від Любімов молочний мигдаль у молочному а, трюфелі сто грамів вісімдесят один шістдесят. сто дев'яносто шість гривень коштують цукерки від Millennium Riviera. сто шістдесят шість гривень цукерки Deluxe, морські скарби. Бонжур в магазині А Т Б по акції сімдесят одна гривня. Та цукерки асорті своя лінія з начинками, тут двісті п'ятдесят грамів, велика коробочка, за ціною сто гривень. Це у нас Жако зефір класичний, триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять. Хороша ціна на білочку, золотий запас, сімнадцять сорок п'ять. Не забудьте, шоколад Бабл від Рошен тридцять шість гривень. п'ятдесят чотири шістдесят світоч. Рошен Брют шоколад вісімдесят чотири тридцять. Міленіум шоколад чорний сто п'ять гривень. Тістечко Мілка по вісімдесят дві гривні сто сімдесят п'ять грамів. Кекси маршмеллоу із начинкою вишневою в молочному шоколаді шістдесят сім п'ятдесят, вага сто вісімдесят грамів. По десять гривень вафельки день у день п'ятдесят грамів. Та вафлі своя лінія по тринадцять сорок. Вафлі від Рошен сто сорок грамів двадцять сім п'ятдесят. тридцять дев'ять гривень пластівці дрібнозернові від Делюкс п'ятсот грамів. Вівсяна плющена п'ятсот грамів крупа тридцять дві гривні. вісім злаків, зернові продукти. Так, що це у нас? Сила Геркулеса. Пластівці вісім злаків, тридцять п'ять гривень, чотириста сімдесят грамів. Зверніть увагу, зараз ля паста із твердих сортів пшениці чотириста грамів тридцять три гривні. А ще дешевше можна взяти від своя лінія. Ось такі мушля чотириста грамів тридцять одна гривня. Витки, вермішель і ось такі кільця. Все в одну ціну, по чотириста грамів вагою кожна. Соломка, своя лінія чотириста грамів тридцять одна гривня. Локшина довга та спагеті в таку ж саму ціну чотириста грамів. Найдешевша олія в А Т Б – це олія «Розумний вибір» вісімсот п'ятдесят мілілітрів за ціною шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. В акції зараз «Щедрий дар» сімдесят три сімдесят.
Та олія Чумак сімдесят три п'ятдесят. Від Deluxe оливкова олія п'ятсот мілілітрів двісті п'ятдесят вісім гривень. А ось таку оливкову олію Extra Virgin можна придбати зараз зі знижкою сорок відсотків. Зверніть увагу, ціна двісті вісімнадцять гривень та сімдесят копійок. Згущенка Ічня п'ятдесят п'ять гривень триста тридцять грамів. Оліс кетчуп шашличний та лагідний двісті п'ятдесят грамів двадцять гривень. Томатна паста «Своя лінія» двісті п'ятдесят грамів двадцять дев'ять шістдесят. Соус густо із часником двадцять два сімдесят. Чумак соус херсонський чотириста вісімдесят п'ять грамів за п'ятдесят шість гривень. Томатіно літня ікра з кабачків чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят один п'ятдесят. До речі, всю також розібрали. Так, кукурудза розумний вибір тридцять шість гривень. В таку ж саму ціну горошок розумний вибір. Гриби печериці своя лінія двісті сімдесят грамів шістдесят дві гривні. Та зі знижкою печериці Делюкс чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят дев'ять гривень. Сардина з додаванням олії. Торгова марка Baltic Mark. Хороша, якісна, шістдесят чотири гривні. Була дегустація у нас на каналі. Дуже добра. Своя лінія сардина в томатному соусі п'ятдесят одна гривня та шістдесят копійок. Кілька торгової марки Море з квасолею тридцять вісім шістдесят. Не забудьте, що в акції зараз тунець Делюкс є в олії, є в власному соку сто вісімдесят п'ять грамів за п'ятдесят шість гривень. Своя лінія м'ясо курей у власному соку зі знижкою шістдесят дві гривні. Булгур з м'ясом курки сорок дев'ять гривень. І подивіться, розібрали всю червону квасолю з м'ясом індички п'ятдесят дві гривні. Так, хтось там писав за ціну на м'ясо курки, сперечалися дуже довго. І хтось написав, що е, попутали цінниками, коли, мабуть, ставили е, цінники, поплутали цінники, поставили на м'ясо курей по сорок дев'ять. Ось так, здається, так точно, що оця ціна була тут, а оця ціна була тут. Тобто поміняли ціною, а я не дочитав, і ось такий вийшов кардібалет. Добре, ми ще не дивились з вами майонез. А зараз поставили ось цей від Щедро Провансаль, тут чотириста грамів за тридцять п'ять тридцять. Королівський смак майонез п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять тридцять. Майонезний соус «Своя лінія» п'ятсот грамів тридцять п'ять гривень. Майонез «Своя лінія» Провансаль п'ятсот грамів за ціною п'ятдесят один сорок.
В акції майонез Оліс столовий сорок три гривні триста грамів та Оліс майонез чудовий тридцять сім шістдесят. Майонез Гуляйполе традиційний п'ятсот п'ятдесят грамів шістдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Сьогодні я тебе вирішив розпродати свій майонез. Торчин делікатесний майонезний соус п'ятсот двадцять грамів сорок дев'ять п'ятдесят. Майонез для дітей, домашній своя лінія сто шістдесят грамів двадцять шість гривень. Розумний вибір, справжній майонез триста п'ятдесят грамів подушка двадцять шість сімдесят. Щойно виставили Азерчай, бачу, що його розкуповують, тридцять пакетів, сорок п'ять гривень, з чебрецем. Ще можна придбати зелений сто грамів, сорок дев'ять гривень, або ж чорний шістдесят дві гривні. В акції чай Грейс, трав'яна суміш або ж чорний з бергамотом двадцять сім пакетів тридцять вісім гривень. Зі знижкою поставили чай «Своя лінія», чорний та зелений з додаванням фруктів сорок п'ять п'ятдесят, двадцять п'ять пакетів. Чай чорний «Своя лінія» вісімдесят грамів листовий, байховий сорок два сорок. Фруктові трішки дорожчі сорок сім сорок. Пакетований чай день у день сорок пакетів тридцять одна гривня. Є чорні і є чорні з додаванням фруктів. Зі знижкою а, чай Граф тропічний чері. А, тут пакування двадцять пакетів п'ятдесят одна гривня. І вже можна спробувати ось цей чай тропічний, а, так, зелений та трав'яний, своя лінія, за ціною сорок шість п'ятдесят. Чай Sun Gardens, тут двадцять п'ять пакетів, малина, сорок три гривні. Мудрість природи двадцять п'ять сімдесят. І швиденько кава. Якобс Монарх двісті грамів, двісті шістдесят гривень, знижка сорок п'ять відсотків. Якобс Монарх шістдесят грамів, сто двадцять гривень. Сьогодні можна взяти Якобс Баріста Американо сімдесят грамів за сто п'ятдесят вісім гривень. Кава Якобс у зернах кілограм шістсот десять. Якобс Монарх у склі триста гривень сто дев'яносто грамів. І сьогодні вже можна спробувати каву а, від Розумний вибір двісті двадцять грамів за акційною ціною сто дев'яносто дві гривні та сімдесят копійок. В зернах Амбасадор Мажестік кілограм п'ятсот дев'яносто п'ять. Амбасадор преміум двісті грамів двісті шістдесят вісім гривень.
Чорна карта Gold сто двадцять грамів сто вісімдесят три п'ятдесят. Та чорна карта Gold шістдесят грамів дев'яносто шість гривень. Амбасадор Преміум двісті двадцять п'ять грамів за ціною сто п'ятдесят вісім гривень. Та Амбасадор Dark Roast, така ж сама вага, за ціною сто тридцять вісім гривень. Еспресо Якобс сто п'ятдесят. Зі знижкою кава Далмайер двісті п'ятдесят грамів сто шістдесят гривень та тридцять копійок. Нескафе Класік двісті п'ятдесят грамів за двісті сорок гривень. А ще з'явилась ось така величезна кава Якобс Монарх. Тут пакування чотириста двадцять п'ять грамів за ціною шістсот тридцять вісім гривень. Я вам хочу побажати вдалого тижня, найкращого дня і нехай у вас все буде гаразд. Ми зустрінемось вже з вами скоро.